Привіт, люба моя! Сьогодні розклад саме для тої жінки, яка впала в відчай. І я тобі хочу сказати так: не смій казати собі, що в тебе нічого не вийде. Давай подивимося, що в тебе все стало, що в тебе сталося. І, і однозначно я тобі можу сказати, що в тебе все вийде, навіть не роблячи розкладу. Вір, і все буде добре. Чомусь така енергія мені прийшла, що треба тобі зробити цей розклад. І повірте мені, на цей розклад притягнуться саме ті жінки, яким це потрібно. Якщо ж ви зайшли на розклад і ви бачите, що це не для вас ситуація, не ваша, будь ласка, проходьте мимо. І так, що в тебе сталося? Чому ти впала в відчай? Що з тобою? Сьогодні допомагає мені в цьому колода Незламні, Таро Незламні. Найкраща колода для таких розкладів. І так, що з тобою? Дивись, тут можуть бути різні варіанти, але я тобі так по порядку розкажу. Можливо, ти вже давно шукаєш вихід із якоїсь ситуації. Ти вже давно сама, причому ти сама, і ти давно не можеш знайти цього виходу. Ти вже якби розчарувалася в, в своєму житті, ти не знаєш, що тебе чекає далі. Ти, можливо, навіть, що ти на лікарняному ліжку зараз. Або просто ти в такій апатії, в такій депресії, що ти вже думаєш, там гори воно синім пламенем, не буду я нічого більше. Щось сталося. Що саме сталося, я поки що не бачу, але щось сталося, що ти давно сама і шукаєш цей шлях. Ти шукаєш його, але ти не можеш його наразі знайти, і тому в тебе такий відчай, що ти, можливо, довела себе до лікарняного. Подивимося далі. М. Можу тебе порадувати. Не переживай, шукати тобі залишилось недовго. Е, розумієш, ти розпочинала, у тебе було якесь, якесь рішення, так? Щось, наприклад, розпочати нове. Можливо, ти вклала навіть якісь гроші, невеликі гроші, але або ти почала десь вчитися, або твої діти почали десь вчитися. Ти, можливо, щось розпочала, якусь справу свою, і щось у тебе не вийшло, то, що ти хотіла, або те, що ти запланувала, якусь поїздку, можливо, і в тебе не вийшло воно, так? І тому ти так розчарувалася і вже довго шукала якийсь інший вихід, як вийти з того. І впала в відчай, просто впала в відчай, сама собі сказала, в мене нічого не вийде, все, я невдаха, в мене нічого не вийде. Я тебе хочу порадувати. Далі йдуть карти перемоги. Ти вступаєш в іншу фазу, в іншу фазу свого життя. Тобто у тебе починає все налаштовуватися потихеньку, не одразу, але все буде добре. І ти отримаєш ту свою перемогу, про яку ти так мріяла. Те, що ти задумала, в тебе здійсниться. По шістки жезлів ти будеш на коні, розумієш? В переносному смислі, звичайно, а можливо для когось і в прямому, можливо, і правда хтось буде на коні. І тобі дається шанс на вирішення твого питання. Це може бути будь-що, тому що, ну, це загальний розклад, розумієш? Я не можу сказати, що це, але туз пентаклів, раніше, коли випадав туз пентаклів, закінчували взагалі розклад, тому що вважали, що це найкраща карта в колоді, і якщо вона випадає, це значить все закінчиться добре. Тобі дається шанс на закінчення своєї справи, свого рішення, того, що ти от давно шукала, давно хотіла зробити, давно хотіла розпочати або закінчити, можливо, теж може бути. В тебе все вийде, в тебе все вийде. Зараз, будь ласка, виходь з того стану, бо ти зараз в такому стані, я відчула твій стан, розумієш? Я відчула ці слова, я невдаха, в мене нічого не виходить, я нічого не можу. Забудь їх, забудь ці слова, зовсім їх ніколи не повторюй. Не можна так говорити про себе. Що нам ще карти говорять? Можливо, ти ще розказують, які можуть бути ще ситуації, ну, в цій історії, так, так як це на загальну аудиторію. Можливо, в тебе, тобі хтось розбив сердечко, теж може бути таке. Ти е, розчарувалася в людині, так? І ти просто ти побачила, що тебе, тобою маніпулювали, е, тебе використовували в чомусь. Це не обов'язково може бути і з партнером, це може бути і на роботі, можуть бути колеги по роботі, тебе просто використовували, і ти дуже розчарувалася в цьому. Ти себе просто, ну, вони тебе морально вбили, розумієш? І тому в тебе теж таке от вийшло зараз такий стан, і ще, ну, це інша ситуація вже, да, що ну як так, я стараюся, да, я ж працюю хорошо, а чому мене так не оцінюють нормально, що за люди кругом, от чому такі люди?
То в тебе такий стан. Це ми дивимося вже другу ситуацію, мені показують. Але дивися, життя, воно взагалі справедливе. І ніколи не думай так, що чому так, да? Чому от саме от я така хороша, а от вони всі такі. Не треба так думати, тому що життя, воно завжди справедливе. І якщо зараз ти побачила таке відношення до себе людей, от по-твоєму несправедливо, так, значить, щось це відношення, щось ця ситуація повинна тебе навчити. Можливо, ти занадто довірлива до людей, розумієш? Ти занадто довіряєш, ти думаєш, що якщо ти добра, хороша, чесна, так, то й тебе ніхто не зможе обманути, але так не буває. І все в світі справедливо. От справедливість, вона у всьому. І тому тобі карти говорять, не розчаровуйся в людях, а просто прийми це як урок. Прийми цю ситуацію як урок і просто винеси з нього, що там треба винести з цього уроку. Наприклад, якщо є якусь хитрість, маніпуляцію з боку колег, наприклад, да, то ти повинна подумати, що я не так роблю. Можливо, я задуже довіряю їм, забагато довіряю, можливо, я чересчур відверта, відкрита, да? Можливо, треба трошки бути, ну, такою, більш сприймати це все спокійніше, не реагувати так сильно, розумієш? Люди не можуть бути такі всі, як ти хочеш, такі, як ти, наприклад, якщо ти хороша, добра, чесна, вірна. Не можуть бути всі такі люди. Просто навчися сприймати людей такими, якими вони є. І не ображайся на них, а просто прийми це все до уваги і просто будь сама собою. Не підстраюйся ні під кого, будь сама собою. Так, ось карти знову повторюють, що заспокойся, перш за все, заспокойся, все питання твоє вирішиться. І мені іде чомусь от жіночий колектив, тому що тут багато жінок і іде жіночий колектив. І в цьому тобі допоможе якась жінка, якась старшого віку, можливо, вона допоможе вирішити твої питання. Вся ситуація твоя, ця, яка зараз не зрозуміла, і ти от в такому зараз знаходишся, в такому таке почуття, що от я якась, яка не така, як всі, так? Заспокойся, ти точно така, як всі люди. Просто одні люди це показують, а інші не показують цього, розумієш? Все буде добре, все вирішиться і все закінчиться добром. Так що я, я хочу так сказати, щоб яка б ситуація у вас зараз не була, любі мої, ніколи в житті не говори так собі. Я невдаха, в мене нічого не вийде. Ні, забудь ці слова. От знай, що ти найкраща, в тебе все вийде, все, що ти задумала, все здійснення, все здійсниться. І ти будеш переможцем, тому що Шістка жезлів — це перемога. Ти будеш на коні, чого тобі і бажаю. В якій би ти не була ситуацією, ситуація розрішиться для тебе найкращим образом. Приведи тільки свої нерви в спокій. І будь спокійна, і сама собі скажи, все буде добре, чого вам і бажаю.